Твоя кіця буде зимою мерзнути? Ну, Бусечка, ну,
А що вона буде влітку їсти? Що буде чоловік, як буде їжу добувати? Вибач, рушниця поламалась. Я вже лося більш додому не принесу. Треба рибку добувати, розумієш? Ти хочеш, щоб тобі тепло було, чи вмерти з голоду? От чесно.
Чесно?
Чесно.
Я хочу шубу, я хочу шубу.
Що твій чоловік, який працює професійним двірником, як він має купити тобі шубу? В принципі, я можу тобі купити шубу, але це буде тільки один рукав. Якщо ти згідна, я готовий пожертвувати своєю двохрічною зарплатою, щоб купити тобі рукав. За кого ти вийшла заміж? Чим ти думала?
Я вийшла заміж за чоловіка, який мені сказав Бог: оце твій чоловік, і він тобі купить шубу.
По-моєму, ти вийшла заміж просто коли ти проходила мимо, і в тебе були грязні ботинки, я їх попідмітав. Ти поняла, що це той, хто тобі потрібен. Спінінг, правда? Ну, по-перше, він дешевший в, ну так, раз в 2000. Ну, я навіть саме хужий можу согласний, там якийсь китайський. Даже без катушки. Можна даже шнурка замістити. Мені не принципіально.
Ти мені хоч рукав купи. А потім на другу зиму ще один, а потім ще шубу.
А жить будемо в палаці.
А жить будемо в моєї мами.
Твоєї мами. Краще в палаці. Давай так. Компроміс.
Компромісу ні.
Купляй мені спінінг, я наловлю кучу риби, продаю, купляю тобі шубу.
Вона вже на рукав согласилась.
Золоту рибку спіймаю і куплю тобі шубу.
Поки ти її наловиш на мою шубу, я вже замерзну. І будеш без жінки. І не буде тебе кому кормить. Будеш сам собі їсти готовить.
Знаєш, і спінінгом я собі любу найду.
Будеш свою рибу їсти. Все, розводити девичьи фамілії.
Це не аргумент.
Іди до своєї мами, хай вона тебе кормить.
Чемпіон!